Доброго дня, мої любі діти! Ви впізнали, хто я? Так, я котик. І сьогодні пропоную вам разом зі мною відвідати ферму і дізнатися, хто там мешкає. А ще мешканці ферми розкажуть вам, як вони називають свого члена родини. Тож давайте будемо йти на ферму. Ось ми прийшли. І ось перший мешканець ферми. Діти, хто це? Так, це родина песиків. Песики, розкажіть, як ви називаєте кожного у своїй родині?
В нас у родині називають маму собака, тата називають пес, а маленьке наше дитинча називають цуценя.
Діти, а ось ще одні мешканці ферми. Хто це такі? Так, це родина корів. Корови, розкажіть, будь ласка, як ви називаєте кожного члена родини?
В нас називають маму корова, тата називають бик, а нашу дитину називають теля.
А ось, діти, остання родина. А хто це, діти? Так, це родина котів. Моя родина. І зараз я розповім, як нас називають. Маму називаємо кішка, тата називаємо кіт, а ми з сестричкою і нас називають кошеня. Ось ми, діти, з вами і дізналися, хто живе на фермі. А зараз я хочу з вами пограти. Я вам показувати буду кольори, а ви будете їх називати. Тож давайте починати. Який це колір? Так, жовтий. А це який? Так, зелений. І останній колір? Так, це Молодці! На цьому, діти, наше заняття добігає кінця. А давайте згадаємо, куди ми з вами сьогодні йшли? Так, на ферму. Молодці! На цьому я з вами буду прощатися. До побачення, до нових зустрічей, діти!